Інтерактивний Віммельбух «Велика книга» – це та сама перша книжка, яку діти відкривають з блиском в очах. тридцять п'ять сторінок, які оживають при дотику. Дві абетки, десятки тем, загадки, вікторини, скоромовки і казки – усе, щоб малюк вчився через гру, а не через нудні пояснення. Сенсорні кнопки перетворюють кожну сторінку на маленьку пригоду. Натискаєш – і звучить слово, фраза, музика або завдання.
Залізні та зі скла. Через річку Р. Я. Сон. Сонце. Жаба, жабенятко, жабка та, що каже наліво. Пташ направо, близько. Два далеко. Спинозавр. Пекін, Китай. Сім днів у тижні. Шия. Плечі. Хліб роблять з борошна, і його можна волейбол, гімнастика, бадмінтон, грудень, Січ, Тихий океан.
Велика книга – це навчання, яке діти обожнюють з першої секунди.